По безпековій ситуації. За тиждень російська армія вже двічі вбила ракетами по житловому сектору Дніпропетровщини. Спершу це був Криворізький наш район, там хоч і є руйнування, але, на щастя, відбулося без людських жертв. Але, на жаль, інша ситуація в Дніпрі. Через ворожий приліт ми маємо 11 постраждалих людей, з них троє діточок, да, і 4 будинки зруйновані, 25 було пошкоджено, понівечив ворожий удар і в нашому місті об'єкт інфраструктурний. Російські терористи обстріли Нікопольщини, били по Нікополю, Мирівській громаді, Марганцівській, Покровських громадах. Да, маємо, на жаль, трьох загиблих та трьох поранених. От, але сподіваємося, що сили безпеки відгонять ворога і все буде добре у нас. Технічне оновлення для шкіл. На сьогодні ми завершуємо формування безпекових Wi-Fi зон для надання освіти нашим учням. Да, і на минулому тижні ми передали 232 роутери від наших партнерів Мінцифри та компанії Nokia до укриттів в закладах освіти. Також на минулому тижні було передано більше 5 тисяч ноутбуків, 5,5 тисяч ноутбуків для вчителів та педагогів, вихователів було передано на Дніпропетровщині. Завдяки новій техніці будуть проводитися офлайн та онлайн заняття. Загалом то за минулий рік було передано нашій територіям вже більше 14 тисяч технічних засобів, ноутбуків для проведення освіти в закладах освіти. Да. Ми завершили в області формування сервісу комплексної послуги «Я ветеран». З 6 по 9 червня завершилося навчання для всіх адміністраторів, визначених по цій послугі на територіях. І вже з 1 червня на всій території Дніпропетровської області було надано більше ніж 70 послуг, а якщо точніше, то 78 послуг вже отримали ветерани, які повернулися і звернулися до ЦНАПів, та отримали більше 40 консультацій, що є значним показником з приводу того, що послуга працює, да, 2 тижні. От, тож набирає обертів. В регіоні також активно триває процес створення ЦНАПів в громадах з населенням менше 10 тисяч мешканців. Ми розуміємо, що до кінця року ми повинні завершити формування нашої єдиної мережі ЦНАПів Дніпровської області та мати ЦНАПи в кожній визначеній громаді. Да? І на цьому тижні у нас відкривається ЦНАП в Глеюватській сільській територіальній громаді Криворозького району, який буде надавати визначений перелік послуг і також приєднається до комплексної послуги «Я ветеран». Вживаються заходи щодо модернізації приміщень вже існуючих центрів. І нам приємно, що Новомосковська міська територіальна громада подала документи на субвенцію з державного бюджету на реалізацію проєкту з будівництва нового сучасного ЦНАПу. От. Громади регіону, які не мають паспортного обладнання та принтерів для друку військових посвідчень, водійських посвідчень, наразі якраз активно працюють по розвитку цього напрямку. Ми працюємо з міжнародними партнерами і ми маємо вже домовленості про те, що таке обладнання з'явиться в Павлоградській, Лихівській, Іларіонівській, Великомихайлівській громадах. В Софіївській громаді Криворозького району завдяки міжнародному проєкту «Добре» вже придбано робочу паспортну станцію, наразі здійснюється її підключення конфіденційних каналів зв'язку для того, щоб запустити. І ми сподіваємося, що послуги Паспортні послуги та послуги сервісних центрів МВС по заміні водійських посвідчень та видачі тих паспортів на вживане авто будуть поширюватися нашій території. До кінця року ми близько десятка станцій, десятки ЦНАПів вже приєднаються до надання цих комплексних послуг. Також приємно, що в Дніпропетровщині завершився обласний етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Да, було прийнято участь більше 700 учнів профтехів та коледжів. Да, в фіналі змагалися 12 команд з усіх наших регіонів. Це 150 учасників. Декілька днів підлітки мешкали в наметах, проходило різноманітні випробування, да, там, на спритність, силу, згуртованість, влучність, змагалися в стрільбах, орієнтуванні на місцевості, надання першої допомоги, строєвій підготовці. І переміг РІФ Покровська Січ Синельниковського району. Він буде представляти нашу область на всеукраїнському рівні. Тож побажаємо команді тільки перемоги. Да, і мені особисто було приємно прийняти участь в цій грі, тому що ми запланованих 30 хвилин, 2,5 години спілкувалися з учасниками, да, і було дуже приємно бачити заінтересованість, да, зацікавленість дітей в розвитку нашого регіону та усьому, що відбувається в Дніпропетровщині. Дякую за увагу.